В одному із таборів Ворохтянської громади розпочалася перша зміна. За словами заступниці директора із виховної роботи закладу Тетяни Волкової, нині тут відпочивають 220 дітей. Відпочинок для 35 з них безкоштовний. Це діти, в яких у російсько-українській війні загинули батько чи мати. Зі слів Тетяни Волкової, з минулого року робота із дітьми стала складнішою, тож в таборі працюють два психологи.
Дітки, вони переживають дуже сильно, переживають за батьків, які залишились вдома. Але ми робимо все, щоб дітей відволікти від цих думок, зробити так, щоб вони по максимуму отримували позитивні емоції.
У закладі працюють 26 вихователів, які мають педагогічну або психологічну освіту і досвід роботи із дітьми. Даша Гаврилюк – хореограф у таборі. Каже, заняття відбуваються із дітьми щодня. Вихованці танцюють, займаються стретчингом, готуються до щоденних вечірніх виступів, а також мають фінальну танцювальну постановку.
У нас є традиційний захід «Естраденс». Цей хореограф готує його протягом зміни. У нас в ньому беруть участь усі дітки. Це більше як театралізована вистава. Ми з дітками її завчасно готуємо і вже в кінці зміни практично всі гуртом показуємо наші таланти.
Дітям пропонують для дозвілля різні заняття – караоке, малювання, футбол, тренажери, екскурсії. 16-річна Аня Писаренко із Полтавщини вперше в цьому таборі. Каже, їй тут подобається.
Мені дуже подобається те, що нам не дають сидіти. Ми постійно в русі, ми постійно займаємось, постійно тренуємось, різні квести, зйомки, різні танці, співи, екскурсії ті самі. Дуже, дуже класно, мені дуже подобається.
Цьогоріч в області планують оздоровити орієнтовно 8 тисяч дітей, розповідає заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко.
Буде працювати 18 таборів. Відповідно з обласного бюджету на оздоровлення виділено 2 мільйони, 8 мільйонів 200 тисяч виділено із місцевих бюджетів. Через програму «Прозоро» вже закуплені путівки, а це в кількості 257 для якраз дітей з багатодітних сімей і також із пільгових категорій осіб. Не обійшли ми увагою і діток, де загинули їхні батьки, захищаючи нашу Україну, і, звичайно, дітки з числа сімей внутрішньо переміщених осіб.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.